Усім привіт! Ви на каналі Nastya in Toca. І сьогодні на моєму каналі буде відео про мій день народження! Уху! До речі, у мене справді вчора був день народження, і тож тепер мені 13 років. Ну що ж, це відео буде дуже цікаве, залишайся, ну а я починаю. Що ж, так як це ранок мого дня народження, я іще сплю. Що ж, пішли її будити? Так, пішли. О, цікаво, як їй сподобаються наші подарунки. Та думаю, сподобається. Так, гаразд, я її зараз розбуджу. Так, давай, буди. Насте, Насте, прокидайся. Так, що таке, що трапилося? З днем народження! О, дякую, дякую, мені дуже приємно. Це просто неймовірно. Так, а тепер розгортай свої подарунки. О, подарунки я люблю. Так, цікаво, що тут у мене? О, не може бути! Та це ж Пушин! Вау, дякую, дякую, я дуже довго про такого мріяла. А тепер другий подарунок. О, у мене ще є другий подарунок. Ну, звичайно. Ось, тримай. Гаразд, зараз прочитаю. Ага, добрий день, ага, бла-бла-бла, ага. Угу. Не може бути! Може! То це справді я по-справжньому поїду на гірськолижний курорт у табір сьогодні? Саме так! Ти рада? Ну, сподіваюся, що так. Я рада, та я просто у захваті! Дуже вам дякую. Ну, будь ласка. Насте, з днем народження! <laughs> О, Вероніко, привіт, дякую тобі. <laughs> Мені дуже приємно, але зачекай, я ж тебе чекала пізніше. А чого ти так рано? Ну, просто вирішила прийти раніше. Ось, розгортай свій подарунок. Сподіваюся, сподобається. <laughs> Та я знаю, що сподобається. Вау, Вероніка, дякую, мені якраз цієї статуетки не вистачало для моєї колекції. Дякую тобі. О, зачекай, а чого це ти з валізою? Адже я їду на гірськолижний курорт з тобою! Сюрприз! Да ладно! Ти жартуєш, певно? Ні, не жартую, прочитай нижче.
Ага, так і справді. Також ви можете взяти з собою одного друга, який поїде безкоштовно. Ну, ти ж не проти, якщо я з тобою поїду? Не проти? <laughs> Звісно, що ні. О, я на це і сподівалася. Але, Вероніко, ти ж не любиш зиму. Так, я зиму не дуже люблю, проте я люблю свою подругу, тож я вирішила поїхати з тобою. О, дякую, Вероніко. Це дуже мило. Тому давай збирай валізи і поїдемо. Так, але я спочатку все ж таки поснідаю. <laughs> Гаразд. Гарного відпочинку вам, дівчата. О, дякуємо. Так, але не бешкетуйте там. Ну, звісно, не будемо. Так, дівчата, вам же час сідати, то пропустите потяг. О, ну звісно, так, бувайте. Бувайте. Гарної подорожі! <laughs> Дякуємо. Так, давай, Вероніко, пішли, нам ще треба зайняти місця. Так, добре, я вже заходжу. Ого, то тут повний потяг. Ага, не кажи. А, ти бачиш вільні місця? А, ну так, там ось є. Ага, добре, тоді зараз поставимо валізи і поїдемо. Ох, скоріш би вже покататися на лижах чи на сноуборді. Я думаю, це буде супер. А ти як думаєш, Вероніко? Ну, я теж думаю, що буде супер.
Увага, увага, потяг відправляється з першої колії.
Ура, нарешті ми поїдемо. Що ж, на повний хід! О, Настя, що трапилося? А, та так, та нічого, просто я трохи за касою засумувала. А так, все гаразд. О, ну Настя, вона ж прожила дуже гарне життя. Чого ти сумуєш? А, ну так, ти права, чого мені сумувати? У мене ж день народження. Скоріш би вже приїхати і покататися, і подивитися гори і таке інше. Правильно ж? Ну, звичайно, що правильно.
О, вау, Вероніка, дивися, гори! О, і справді. Ух ти, які вони красиві. Так, і не кажи. Просто неймовірно. Цікаво, а як вони виглядають влітку? Думаю, теж так само красиво. Та яка різниця, як влітку, як взимку вони виглядають казково, наче ми потрапили у якусь казку.
Увага, увага! Потяг прибуває на третю колію.
Нарешті ми приїхали! Ого, як красиво тут усе прикрасили! Просто неймовірно, якась зимова казка. Ага, і який класний ярмарок. Ага, і ялинка вже прикрашена. Як пахнуть вафлі, їх треба обов'язково скуштувати. Ага, це точно. О, дивися, Насте, ковзанка. Так, треба буде покататися. Ага, точно. Але, Насте, де наш готель? Наш табір. Нам, здається, треба йти ось туди. А, ну тоді пішли. Так, пішли. Ого, як тут багато людей. Так, і не кажи, але, Насте, де наша кімната? Я не знаю, треба у когось спитати, у когось з працівників. Юні леді, вам допомогти? О, так, будь ласка, ви не знаєте, де наша кімната? Яка це кімната? А, два, ми тільки що приїхали, тому ще не знаємо, де ми живемо. Підкажіть нам, будь ласка. Звичайно, я вам підкажу. Ваша кімната далі по коридору. О, дякуємо, але, юна леді, не перебивайте мене. Але перед тим я вам повинна розповісти правила. А ви взагалі хто? Я тут працюю, я відповідаю тут за дисципліну. Ага, ясно, але не перебивайте. Так ось, ви повинні тут бути рівно о 6:00. На території цього табору можна знаходитися до 8:00. О 8:00 вже відбій по своїх кімнатах. Ага, і ще дещо. Якщо я у когось із вас знайду тварину, то ви одразу ж першим потягом їдете додому. Усе вам зрозуміло, юні леді? Так, звичайно, все зрозуміло. Так, все дуже зрозуміло. Так, і ще дещо. Якщо у вас немає спорядження, візьміть його там в оренду. Це входить у вартість. Сподіваюся, усе зрозуміло? Так, звичайно, нам все зрозуміло. І якщо будуть ще питання, звертайтеся, я буду ось там.
О, теж мені командирша. О, Настя, а цікаво, яка у нас буде кімната? Ах, ну, не знаю, давай подивимося. Ух ти! Вау! Яка класна! Просто неймовірно! Вероніка, подивися, скільки тут різних речей. Ага, і справді багато. Певно, хтось з дітей забув і вирішили ці речі залишити. Тут просто дуже класно, хоч тут і забагато речей, але це дуже виглядає естетично і мені подобається. Просто неймовірно. Така атмосфера тут одразу, <laughs> якогось прям курорту такого. Ну так, тут непогано, але як на мене, краще було б, якби тут було чистіше. Але це ж твій день народження, і я рада, що тобі подобається. Що ж, ну гаразд, тоді давай розпакуємо речі і підемо кататися. Ну так, звичайно, давай. О, дивно, людей не дуже то й багато. Може, всі пішли їсти? Або відпочивати? Можливо. Ох, мені вже так не терпиться з'їхати з цієї гірки. Вона така височенна. Ага, це точно. Мені також. О, зачекай, Вероніко. Тобі що, страшно? Мені та ні, звісно, що ні. Та ладно, тобі страшно. Ну, може, трохи. Слухай, а хочеш я першою з'їду, якщо ти не боїшся, звичайно? Та ні, їдь, їдь, це ж твій день народження. О, Вероніко! О, що таке? Ми пропустили фуникулер. Ой, наступного разу треба буде дивитися за ним. Ага, це точно. Ого, як тут багато трамплінів. Скоріш би вже з них з'їхати. Так, звичайно. О, Вероніка, приготуйся, стрибаємо. Ах! Фух, ледь встигла. Ну то що? Вау, тут неймовірно. Ага, ну то що? Їду перша я, чи все ж таки ти? Чи ти боїшся? А, та ні, їдь перша ти, це ж все ж таки твій день народження, а потім вже я. Ну, гаразд. О, тільки можеш засекти таймер. Я хочу довідатися, за скільки я проїду. Що ж, добре. Скажи коли, і я засеку. Зараз! Що ж, гаразд. Ну, я поїхала! У-ху! Так, сюди. О, і на трамплін. У-ху-ху-ху! Неймовірно, так, хлопчик, іди звідси, а то я зараз на тебе наїду. Ой-ой-ой. Так. І пауза. Так, я проїхала всю цю гірку за 12 секунд. Вероніка, зможеш побити мій рекорд? А?
Ну, <laughs> не знаю. Спробую, звичайно. Але навряд чи в мене вийде. Я поїхала! О, ні-ні-ні-ні-ні, ні, тільки не на трамплін. Оце було щось неймовірно. О, Вероніко, а ти побила мій рекорд. Ти проїхала за 8 секунд. Ага, й справді. Ну то що, може, реванш? А знаєш, давай. Ну що ж, я все ж таки побила твій рекорд. Всього лише навсього на секунду. На секунду побила. Ну так. О, слухай, Насте, а ти не хочеш поїсти? Поїсти. Було б непогано, я вже зголодніла. Добре, тоді пішли, пішли. Добрий день. Так, добрий день. Добрий. Нам, будь ласка, дві вафлі. Зараз будуть. Вам давати гарячий шоколад? Ви ще питаєте, звичайно, що давати. Що ж, добре. Це найсмачніші вафлі, які я коли-небудь куштувала. Так, і гарячий шоколад дуже смачний. Міу. Міу. Міу, міу. О, Вероніко, дивися. О, що, Насте? Тут кошенятко. Кошенятко? Ага, маленьке таке. Дивно, звідки тут кошеня? О, бідненький, він, певно, загубився. Мяу. Ой, дивися, Вероніко, я йому сподобалася. Ой, він такий пухнастий, і такий м'якенький. Він мені дуже подобається. А Настя, певно, у нього є господарі. Ну, Вероніко, подумай сама, якби у нього були господарі, то що він робить тут сам один посередині трас? Слушно. Тоді що він тут робить? Певно, у нього немає дому. Це так прикро, він такий маленький, а вже один. Міу. Шкода, що його не можна взяти з собою. Так, це дуже шкода, але ми нічого не зможемо вдіяти. Чи зможемо? А, в сенсі.
Ну, дивися, ми скоро вже їдемо додому, тож я можу взяти це кошеня до себе, і у мене знов буде домашній улюбленець. Це буде мій найкращий тоді день народження і найкращий подарунок у світі. Настя, ти що, з глузду з'їхала? Ти пам'ятаєш, що сказала та командирша? Що не брати тварин з собою? Саме так! Якщо ти його візьмеш, тебе виженуть. Ти цього хочеш? Слухай, Вероніко, я його самого тут не лишу. Крапка. Або ти мені допомагаєш, або ні. Та ладно тобі. Слухай, давай знайдемо його господарів. Ні, у нього немає господарів. Тим паче, якби були, ми побачили вже оголошення. Тож він сам. І взагалі, Вероніко, знаєш, можна допомагати, але я його все одно заберу з собою. Але, будь ласка, допоможи. Це для мене дуже-дуже-дуже важливо. І для цього кошеняти. Мяу, подивися, який він милий. Ну, гаразд, але сподіваюся, ми про це не пошкодуємо. Я тобі допоможу. Обіцяю. О, Вероніко, дякую тобі, дякую, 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 ще 100 разів дякую. Та будь ласка. Мяу, мяу. Ой, котику, куди це ти біжиш? Почекай. Повернися, тобі туди не можна, там же ж лижники. Ой, певно, він тікає від нас. Може, він до своїх господарів іде? Стій, зачекай. Хоча ні, певно, він нам щось хоче показати. Певно, що так. Тоді б він одразу пішов до господарів. Він, певно, хоче щось показати таки. Так, гаразд, котику, іди до мене, зараз ми спустимось. Ну що, котику, куди ти далі хочеш? Здається, більше не пручається. Може, він просто хотів спуститися вниз? Можливо. Міу, міу. Ой, ні, він не хотів спуститися вниз, точніше хотів, але зачекай, котику. Ой, Настя, зачекай мене. Ну, куди далі? Міу, міу. Схоже, це за гірськолижним курортом. Що ж, гаразд, пішли. Добре, я вже йду. То куди далі, котику? Міу, міу. Схоже, нам треба перейти на той бік. Ой, обережно! Проте як там зараз хокей? Ми ніяк не пройдемо в обхід. Усі ж трибуни зайняті. Зараз я щось придумаю. У мене є ідея. А, яка?
Ну, якщо не вдасться пройти в обхід, підемо на пролом. На пролом? Та ти з глузду з'їхала, ми там не пройдемо, нас там просто розтопчуть. А ось і ні. Але як тоді? Дивися, бачиш, там є музика. А, ну так. Якщо її вдруг хтось випадково вимкне, усі відволічуться і тоді я зможу там пройти. Але треба, щоб хтось це зробив. І це будеш ти. Ти хочеш, щоб я вимкнула музику? Саме так. Ну, ти згодна? Що ж, гаразд. За моїм сигналом. Давай. О, ей, що з музикою? Так, що з музикою? Куди музика поділася? Ей, що трапилось? А Вероніка молодець. Що ж, поїхали. У-у-у. <laughs> Так. І так. Все, проїхала. Вероніко, можеш вмикати. Так, що ж, повернемо їм музику. І все. Так, ми молодці. <laughs> Уху! Що ж, куди далі, котику? Міу, міу. Цікаво, куди він все ж таки нас веде? Не знаю. Ну, куди далі? Чи це все, ти нас привів вже? Міу, міу. Ні, схоже, ми далі ще кудись ідемо. Слухай, а може він просто хоче їсти? Бачиш, він нас привів до вафель. Можливо. Ні, він обходить це стороною, значить, треба йти далі. Добре. Мяу, мяу. Схоже, ми вже прийшли. Так, проте навіщо котик нас сюди привів? Так, я теж не розумію, адже тут тільки озеро, ліс та будинок. Мяу, мяу. О, схоже, ти весь час нас вів до своїх господарів. Що ж, ясно. А, Насте, але ж... Та ні, Вероніко, у нього є дім, тож ми повинні його повернути. Слухай, я піду подивлюся, чи взагалі там хтось є. Так, гаразд. Це дуже прикро, бо ти мені дуже-дуже-дуже сподобався. Мяу, мяу. Що ти не це мав на увазі? Але тоді що? Настя, я подивилася, в будинку нікого немає. Що, немає? Так, він порожній. Тоді навіщо нас кіт сюди привів? Мяу-мяу. Здається, він хоче, щоб ми здвинули цю снігову кулю. Що ж, гаразд.
Міу, міу. А що, чого він хоче? Щоб ми зрізали дерево? Ні-ні-ні, тут якась неначе ручка. Зараз почекай. О, оце так! Мр-мр. Це що? Це якийсь сховок, неначе якоїсь тварини. Так, проте тварини не будують двері. То це міг зробити тільки... То це зробив Крампет! Ого! Це щось навіть у голові не вкладається. Так, схоже, цей кіт може шукати крампетів, бо як інший кіт міг знайти такий сховок, тим паче за багато кілометрів. Ну так, і справді. Просто неймовірно. Так. <laughs> Схоже, він радше знайшов це. Схоже, я була права, цей кіт дуже особливий. Так, його точно треба взяти з собою. Якщо я ще раніше сумнівалася, то тепер ми його точно забираємо додому. А чого раніше сумнівалася? Ну, не хотіла, щоб нас вигнали, але тепер, якщо цей кіт може шукати крампетів, то треба це перевірити, а перевірити ми зможемо тільки вдома це. Ну, і тим паче, я бачу, що ти йому дуже сподобалася, та і тобі він теж дуже сподобався. <laughs> Ну що ж, якщо ти все ж таки погодилася мені допомогти, то я рада. І також я дуже-дуже рада, що цей котик залишається в мене. Ти теж, котику? Мррр. Ой, Насте, Насте, скоріше нам треба тікати. А, тікати? Чого це? Вже сутеніє і практично шоста. Якщо ми зараз не прийдемо, то нас покарають. О, точно, скоріше побігли. Фух, начебто командирші немає. Насте, говори тихіше. Так, вибач, начебто нікого немає. Так, у нас вийшло. Де ви були? Насте, скоріше ховай свого кота. Так, зараз. Де ви були? А ми каталися на сноубордах. А так, потім ще на ковзанку зайшли. Ви повинні тут були бути вже дуже-дуже давно. Але зараз тільки шоста, тож ми встигли. Зараз вже 6:30. 6:30? Саме так. О, ні, схоже, мій годинник зламався. О, ну, Вероніко, вибач. Знаєте що, якщо таке ще раз повториться, вас виженуть звідси, але цього разу обійдемося попередженням. А, так, вибачте, не вслідкувала за часом. Так, такого більше не повториться. Сподіваюся. Невиховані дівчиська.
Фух, обійшлося. Ага, й не кажи, але ми були на ниточці. Так, що ж, давай скоріше підемо в кімнату, поки нас ще хтось не застукав. Так, це точно. Да, такого дня народження у мене ще ніколи не було. Та й у мене також. О, до речі, як ти вирішила назвати свого котика? Ну, я довго думала, але вирішила його назвати Пушином. А Пушином? А чому саме Пушином? Ну, тому що він дуже-дуже пухнастий, і тому що він схожий на котика з мого улюбленого мультфільму Пушин. А, ясно. О, до речі, спробуй, ось який він пухнастий. Ого, і справді, <laughs> такий пухнастик, маленький такий пухнастик. Цікаво, він нам покаже ще якісь таємниці, пов'язані з крампетами. Не знаю, але усе можливо. Так, це точно. Знаєш, Вероніко, це мій найкращий день народження та мій найкращий подарунок у світі. Що ж, я рада, що тобі сподобалося. Ну, не знаю, як ти, але я так втомилася, що піду спати. Ну, добраніч. Добраніч, Вероніко. Ну що ж, сподіваюся, тобі сподобалось це відео. Став лайк та підписуйся на мій канал, аби не пропустити нових відео. Та пиши коментарі, я їх обов'язково прочитаю. Ну що ж, усім па-па і до нових зустрічей! Ну що ж, Пушине, вже час спати. Добраніч, мій пухнастику.